Отець діякон, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Праздник Покрови, 1 жовтня, і так відчутно уже кожен із нас мусить передивитися в своєму гардеробі, щоб брати тепліші речі у ці дні. І все це, дорогі брати і сестри, має нас так налаштовувати на добре пережиття цього свята. Коли вийдеш на вулицю у ці дні, коли починається холод, то може здатися дивним і не знаєш, як треба одягатися, бо когось побачиш ще одягнутого в футболку, хтось ходить в такій осінній одежі, а хтось уже витягає пуховик. Кожен по-різному, тому що кожен по-різному із нас відчуває холод. Температура буде одна і та сама, але кожному із нас буде по-інакшому комфортно або не зовсім комфортно. І це, знаєте, як також у сім'ї. Діти будуть всі різні, і мама буде любити всіх, але кожного, зокрема, так, як він потребує. Кожного із нас Пресвята Богородиця покриває так, як кожен із нас цього потребує. Від таких проблем і бід у житті, які вона в особливий спосіб знає переживання кожного із нас. Не дивлячись на історію сьогоднішнього свята, бо певно, що кожен свідомий християнин не раз вже її чув, переосмислив, перечитував. Сьогодні я запрошую вас, дорогі брати і сестри, більше застановитися над тим, наскільки моя духовність є богородична. Бо, знаєте, завжди людина переживає таку небезпеку, що може собі думати, що духовне життя – це якийсь мій особистий, приватний шлях до Бога. І дуже часто люди грішать таким недоліком, що думають собі, що духовне життя – це якийсь шлях самовдосконалення. І це особисто моє. Так от, духовність, духовне наше життя, дорогі брати і сестри, воно нічим не відрізняється від нашого звичайного земного життя. Там діють ті самі правила. Як ми не можемо ніколи жити самі по собі, завжди ми є поміж іншими людьми, завжди ці інші люди певним чином впливають на нас, беруть участь також у нашому житті, так само і в духовному житті. Ми є завжди поміж святими. І так як в житті людини дуже важливою особою є Батько, мама. Дуже важливими особами будуть наші брати і сестри, інші рідні. Потім люди, яких зустрічаємо на своєму життєвому шляху і які особливо нам допомагають зростати. Перші вчителі, школа, університет і ці всі люди, разом з якими ми дорослішаємо. Так само, дорогі брати і сестри, в нашому духовному житті, тобто у тому нашому стремлінні до Бога, у тому шляху до Бога, є завжди присутні люди, які нам допомагають зростати. Ну і коли говорять, що ви, католики, занадто зациклені на особі Богородиці, ви до неї молитеся так само, як до Бога, то перша відповідь, яка так напрошується, і яку можемо використовувати, дорогі брати і сестри, це відповідь така: життя можна прожити без мами? Ну, можна. Але буде дуже тяжко. Дитина може виростати без матері? Може, але дуже часто такого роду дитинство буде пов'язано не просто з великими проблемами, якимись недостатками, але навіть із хворобами, тому що дитина природньо потребує мами. Потім ми знаємо, як це є в дорослому віці. Хіба зникає потреба мами? Ніколи. Попросту ця потреба стає зовсім інакшою, бо ми вже самі є дорослими, ми самі стаємо батьками. Але мама – це та людина, котра подарована нам Богом, щоби постійно нас супроводжувати у кожен період життя по-інакшому. Але мама завжди буде пам'ятати про наші потреби. Уявімо собі, чи можна попросити якусь маму перестати бути мамою. Скільки разів ми своїм мамам десь говорили чи говоримо: не опікуйся стільки мною. Не треба мене постійно повчати. Чому мама ніколи не слухає? Вона не може перестати думати як мама. Вона не може перестати відноситися до нас, до кожного, зокрема, як до своєї дитини, навіть коли нам за якийсь там порядковий десяток років. Мама ніколи не може перестати бути мамою. Тому, дорогі брати і сестри, ми настільки зосереджені на Богородиці, не зациклені, але зосереджені, тому що вона допомагає нам кожного разу, знаючи наші потреби наперед, як кожна уважна, добра, любляча мама. Вона знає, що тобі тепер треба. Скільки разів нам мама каже, ти просто мене послухай, бо я знаю, я життя прожила. Дорогі брати і сестри, і дуже часто, хоча ми не раз цій опіці материнській можливо, деколи надмірні, ми так противимося, але мама завжди має правду. Мама знає. Буває, що дитина не вміє слухати. Буває, що дитина занадто швидко хоче стати дорослою, самостійною, але як це правильно зробити, це завжди добре знає любляча мама. Якось пам'ятаю, в семінарії один із семінаристів поставив таке запитання одному з викладачів: «Отче, я не можу ніяк звикнутися до того, що ми навіть під час причастя, каже, співаємо Богородичні пісні. Ну тоді, коли приходимо до Ісуса Христа, коли маємо причаститися його тіла і крові, треба би співати якусь пісню про Спасителя. Чому завжди, каже, ми співаємо до Богородиці?» І це дуже цікаве питання, дорогі брати і сестри, бо знову ж таки, у своєму духовному житті ми мусимо дорости до тієї свідомості, що сама людина ніколи не буде зростати правильно, якщо не рахується із тим, що має завжди свою духовну небесну матір, має навколо себе інших святих, які також нам допомагають зростати, коли ми пізнаємо дорогу їхнього життя, коли до них молимося. Коли Ісус Христос приходить на землю, то Він не може це зробити інакше, як через земну жінку одну із людського роду. Але ця жінка мусить дати свою згоду. Без неї сам Бог не міг би почати здійснювати той шлях спасіння, котрий Ісус Христос розпочав від ясел, ідучи аж до Христа. Для цього Богородиця мусила сказати: «Так, ось я слугиня Господня». Для цього вона мусила прийняти цю місію. Тому ми настільки зосереджені на особі Пресвятої Богородиці. Вона постійно знає не тільки те, чого ми потребуємо, як кожна добра мама, але вона завжди також вірить у своїх дітей до кінця. Так як знаєте, навіть коли дитина не дуже добра, навіть коли, може, ніхто її вже не любить, мама завжди буде вірити до кінця. Мама завжди буде захищати, бо це моя дитина. Навіть коли робить неправильно. Тому це духовне материнство, дорогі брати і сестри, настільки для нас важливе. Тому сьогодні я запрошую вас, щоб ми настільки були до нього прив'язані, як це завжди традиційно було на нашій землі.
Скільки сьогодні багато храмів є присвячені покрову Пресвятої Богородиці. Я пригадую собі Іршавщину, звідки я родом, і там декілька сіл підряд священники не можуть один до одного ніколи піти на храмовий праздник, бо села підряд є посвячені покрову Пресвятої Богородиці. Це, дорогі брати і сестри, духовність богородична – це щось, з чим ми маємо кожного дня стремитися до Бога. І тоді справді будемо відчувати, що ми вислухані зовсім інакше. Бо Пресвята Богородиця, так як і кожна мама, коли чує, що її потребують, коли мама відчуває, що її цінують, про неї згадують, на що ми не раз так грішимо в своєму дорослому житті, тоді вона обов'язково живе нашими потребами. Мама ніколи не спокійна доти, доки не дасть своїй дитині те, що вона реально зараз потребує. І чим ще важлива наша богородична духовність, дорогі брати і сестри, це тим, що мама, вона є завжди тою, котра уважна до своєї дитини, і ми ніяк інакше не можемо зростати до святості, як тільки через Пресвяту Богородицю. Так як ніколи дитина не може добре вчитися, як тільки тоді, коли вчиться з нею також її мама. Не просто вчителі, не просто хтось інший допомагає їй, репетитори, але мама, котра завжди, як ніхто інший, буде знати задатки своєї дитини. Вона їх бачить з дитинства. Ніхто інший не вміє так, як мама, їх розвивати. Добра, любляча мама, вона завжди буде бачити нахили своєї дитини і не буде змушувати її, не знаю, дуже добре вивчати якусь дисципліну, до якої серце дитини не розположене. Але буде дуже добре розвивати те, що до чого якраз дитина має природній нахил і талант. Так само, дорогі брати і сестри, в нашому духовному житті наша Небесна Мама старається над нашими духовними особистими задатками. Кожен із нас має дари Святого Духа, і кожен з нас є унікальний, відмінний від іншого, і не треба нам в нашому духовному житті думати собі, що ми повторимо шлях якогось там святого. Бог у кожного із нас заклав свій унікальний духовний талант. Кожному із нас дарує свій дар Святого Духа, через котрий ми можемо служити іншим людям, через який ми можемо робити добре іншим людям. Кожен із нас це в житті має. І Пресвята Богородиця старається над тим, щоб кожен із нас так і залишався неповторний, У своїй духовності, у дарах Святого Духа, у своїх талантах. І вона старається задля того, щоб ми цим вміли служити задля інших. Зараз у такий важкий час, коли знову і знову прикликаємо Покрова Пресвятої Богородиці, щоб вона нас захищала від ворогів, захищала наш народ. Ми не маємо права забувати, що кожен із нас має свою місію. І Пресвята Богородиця, котра вміла прийняти свою особливу місію, вона також нас може до цього підготувати і навчити, як послужити тим, що Бог дав мені, задля спільного блага. І цього, як ніколи, зараз потребує наша батьківщина. Цього, як ніколи, зараз потребує наша спільна дорога до справедливого миру і перемоги. Тому, дорогі брати і сестри, не забуваємо з однієї сторони про свою відповідальність. Матері, вони завжди наголошують на відповідальності. І не забуваємо також, що завжди маємо доступ до нашої Небесної Матері, котра все знає наперед, знає, що у нас виховувати, а нам постійно треба на це звертати лише увагу. Показати, що цінуємо, показати, що не можемо без її опіки. І любимо кожного дня. І це, коли воно є у нашій молитві постійно, дорогі брати і сестри, тоді цю теплоту, опіку материнську ми завжди зможемо зауважити у своїх життях. Амінь.